Механіку потрібен правильний інструмент, щоб відрегулювати двигун машини. Будівельник використовує відповідне обладнання, щоб закласти міцний фундамент. Живіть переможним християнським життям і використовуйте свою віру так, як призначив Бог. Отримуйте необхідні вам прориви і ставайте духовними генераторами, якими Бог покликав вас бути. Цілеспрямовано використовуйте свою віру і робіть своє життя кращим, наповненим миром, здоров'ям і свободою. Нехай ваша віра піднімається на нові висоти і живіть життям активної віри. Саме ваша віра все змінює. Застосуйте її сьогодні. Розвивайте свою віру і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас з Різдвом Христовим.
Hello, everybody, and Merry Christmas. Father, we thank you today.
Отче, ми
Так, амінь.
We praise you and worship you.
дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
Thank you from the bottom of our heart that Jesus came, born into
Дякуємо Тобі від всього нашого серця за те, що прийшов Ісус.
Дякуємо, Господи.
Народився на цій землі як людина.
oh my, it's sometimes it's, it's just beyond speech.
Боже мій, інколи це просто важко передати словами.
We just have to just praise you and thank you for these marvelous and wonderful things that took place many years ago that changed heaven and earth forever.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за ті чудові і дивовижні речі, які сталися багато років тому і які назавжди змінили небеса і землю.
Хвала Господу.
Thank you in Jesus' name today for this broadcast.
І в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за цю передачу.
Amen. Praise God.
Амінь. Хвала Богу.
We're talking about what happened and looking at it through the eyes of faith and the fundamentals of faith, so that, and we know that God created all things
Ми говоримо про те, що сталося, і дивимось на це очима віри і основи віри. І ми знаємо, що Бог створив все силою свого Слова.
by the power of His Word.
Бо написано, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог.
In the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God, the same in the beginning with God.
Воно було на початку в Бога. І потім, буквально кількома віршами нижче, у тому ж першому розділі Євангелія від Івана ми читаємо, що Слово стало тілом і перебувало між нами.
And then you read down just a few verses in, in that first chapter of the Gospel of John, and we find out that the Word actually took upon itself flesh and dwelt among men.
Він послав своє Слово і зцілив їх.
He sent His Word and healed them. Well, we know who that is now.
І тепер ми знаємо, хто це.
We know that it, that's, that's a wonderful statement uh, in the hundred and third Psalm uh, and, and so forth.
Ми знаємо це чудове ствердження у сто другому псалмі і так далі, що ми отримали ці добродійства.
But our benefits.
Пам'ятаєте ці добродійства у сто другому псалмі?
You remember our benefits in the hundred and third Psalm? Bless the Lord, O my soul, bless His holy name.
Благослови душе моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його.
All that is within me, bless His holy name. And forget not all His benefits, who forgiveth all thine iniquities and healeth all thy diseases.
Благослови душе моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Він прощає всі беззаконня твої і зціляє всі недуги твої.
Слава Богу.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! І це сталося.
And that happened, that was spoken
Це було сказано багато, багато років тому.
many, many, many years ago.
І це Слово Боже.
But it's God's Word. And His Word is whatever you believe that Word
І Його Слово є тим, чим, як ви вірите, воно є.
Хвала Богу! Бо Він Бог, який виконує завіт.
Covenant people.
І ми Його народ по завіту.
So in studying from the viewpoint of faith and from the viewpoint of faith in the heart spoken with the mouth, and the things that we can learn from the scripture concerning the birth of Jesus and, and how, how all of this came to pass.
Отже, ми досліджуємо це з точки зору віри і з точки зору віри в серці, сказаної устами. І ми дивимося, що ми можемо винести для себе з Писання щодо народження Ісуса і того, як все це сталося. І вчора ми розглядали Євангелію від Луки.
And uh, we were talking yesterday from the Gospel of Luke, if you'd like to turn there again today.
Відкрити її сьогодні знову.
And now we find the account of what happened.
Ми знаходимо там опис того, що там сталося. І ми бачимо місця Писання і слова, які розкривають певні речі.
And we see scriptures and words that are opening up things.
Ми побачили, що Іван мав бути предвісником.
And we'll see that he, this man was to be a forerunner, this man John.
Його батько Захарія – священник Божий.
And uh,
І він служив в храмі. І під час поклоніння він заходив в храмі за завісу,
Zacharias, a, a, a priest of God, and he's, he's officiating in the temple.
виконував те, що він мав робити,
You went behind the curtain during temple to, to worship and do the things that you were supposed to do.
і потім він кадив перед Богом і так далі. І там зібралося багато людей, які молилися.
There you go back there and burn the incense before God and so forth.
А Захарія ще не виходив, не виходив і не виходив.
A lot of people were praying, but he just stayed and he stayed and he stayed and he stayed.
Саме тому до одягу священників пришивали маленькі дзвоники.
Now, this was the reason why they had small bells uh, sewn into the garment of the priest, because if he's still moving around, you could hear he hadn't died in there.
Бо якщо він ходив і рухався там за завісою, то ви могли чути, що він живий. Він не помер там. О, брате Коупленд.
Oh, Brother Copeland went, no, this is, this is the back during the time when you didn't have to mess up a whole lot.
Ні. Це було ще у той час, коли достатньо було чогось незначного, що було неправильним, щоб померти там.
But uh, it's dangerous.
Наш Бог могутній.
Це небезпечно, так.
Yeah, that's the reason the scripture said he was blameless.
Саме тому Писання говорить, що він був непорочний.
And but evidently they could hear the tinkling of those little bells, and they're thinking, what is taking him so long?
Очевидно, люди могли чути ті маленькі дзвіночки, і вони думали, що він там так довго робить?
Well, let's just keep praying.
Продовжує молитися.
So I don't know how long he was <laughs> back there.
Тому я не знаю, скільки часу він там провів.
So when Zacharias saw this angel,
Отже, Захарія, побачивши ангела, стривожився, і страх напав на нього.
he was troubled and fear fell upon him. And the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for thy prayer is heard.
Ангел сказав йому: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя».
Now that's,
Вони молилися.
he, they had been praying.
Вони багато років молилися про дитину.
They had been praying about a child for years.
Його дружина була неплідною.
His wife was barren.
І він був почутий.
And so, but, but it had been heard.
Його молитви були почуті.
He should have been really excited about this.
І Захарія мав би зрадіти від цього.
Your prayer's been heard.
Твоя молитва була почута.
Glory to God.
Слава Богу!
But no.
Але ні.
<laughs> So
Отже, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його Іван.
For thy prayer is heard, thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Now that was strange because he's thinking in his mind, nobody in my family named John.
І це було дивно, бо Захарія думав, в нашій родині нема нікого, хто зветься Іван.
I don't care. And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth.
Гаразд? І він буде на радість і втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться.
For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink.
Бо він буде великий в Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері.
He shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb. And many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God, and he shall go before him in the spirit and the power of Elias, and turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord.
І багато синів з Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в дусі і силі Іллі, щоб серця дітей привернути до батьків, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа.
Zechariah said unto the angel, whereby shall I know this?
І промовив Захарія до ангела: з чого пізнаю я це?
Well, now,
Тобто, як я про це дізнаюсь?
how am I gonna know this? Would you give me a sign or something?
Чи даси ти мені якесь знамення, чи ще щось?
Well, you're gonna get one. Because they prayed about it.
Ти отримаєш його, бо ти молився про це.
Now, this is especially important when you start talking about prayer.
І це особливо важливо, коли йдеться про молитву. Що сказав Ісус?
Now, how, what did Jesus say? Therefore, Mark eleven, the classic teaching of Jesus on faith.
Тому це одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
I mean, my Bible just falls open there.
Класичне вчення Ісуса про віру. Моя Біблія одразу ж відкривається на цьому місці Писання.
So you just look right here
Ви дивитеся на одинадцятий розділ Євангелія від Марка і бачите це.
at the Gospel of Mark, the chapter, this, the eleventh chapter, and you see it.
Ідучи по дорозі до храму,
He had cursed that fig tree on the way to the temple.
Ісус прокляв ту смоківницю.
And he was gone all day,
Вони пробули там весь день, повернулись назад, заночували і знову проходили повз неї наступного ранку.
came back by there, spent the night, and went back then the next morning.
І ми з вами доволі добре знаємо Петра, щоб знати, що він оглянув ту смоківницю дуже уважно.
So now you and I both know Peter well enough to know he looked that tree over really good, but then they came back that morning.
Вони проходили повз неї напередодні ввечері, і він був той, хто згадав про неї вранці.
He's the one that spoke up about it the next morning. But we find out that the Word of God went to the root of things and not just what you could see.
І ми бачимо, що Слово Боже досягло коріння, а не просто те, що ви могли бачити ззовні.
Now that's big here.
І це було велике диво.
And Jesus answering said unto them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
The cross-reference says, have the faith of God, the God kind of faith.
В моїх посланнях говориться «майте Божий вид віри». Бо істинно кажу вам, коли хто, тобто віра призначена для будь-кого.
For verily I say unto you, whosoever, so faith is a whosoever thing. Now, the, the laws and the rules of faith and prayer applied from the very beginning, because these are spiritual.
Закони і правила віри і молитви застосовувалися з самого початку, бо це духовні закони і вони ніколи не змінюються.
They never change.
І закон – це щось абсолютно прогнозоване, коли ви дізнаєтесь, як він працює, чому він працює,
And, um, a law is something that is completely predictable. Once you know how it works, why it works, and from the, what source, uh, feeds it, what cuts it off, like
яке джерело його живить і що його зупиняє. Наприклад, невір'я.
Так.
unbelief.
І потім ви підходите до самої дії.
And, uh, then you've arrived at a place of action. <clears throat> So say, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, or in his spirit, in the inner man.
Коли хто скаже горі цій: «Зрушся і кинься в море», і не матиме сумніву у серці своєму, або в своєму дусі, в своїй внутрішній людині. Захарія сумнівався в своїй внутрішній людині.
Zechariah doubted in his inner man, <clears throat> but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. Тому кажу вам, все, про що проситимете в молитві, вірте.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe.
Коли ви молитесь, вірте.
When you pray, believe.
Коли ви молитесь, вірте. І я розумію, що старшим ставав Захарія, він думав, цього, мабуть, не станеться.
Now, I can see the older Zacharias became, uh, this probably not gonna happen.
І він все більше і більше сумнівався в цьому.
<laughs> And he, he just kept slipping over more and more.
Але тут сказано, все, про що проситимете в молитві, вірте.
Whatsoever thing you desire, when you pray, believe.
Коли молитесь, вірте в це.
When you pray, believe it.
І ніколи не відпускайте цього.
And don't ever turn loose of it.
Коли молитесь, вірте в це.
When you pray, believe. Someone said when you prayed in faith the first time, you prayed the second time, you prayed in unbelief.
Хтось сказав, коли ви помолились з вірою першого разу, то другого разу ви молились в невір'ї.
What do you do from then on? You just, you praise and worship God, according to Philippians chapter four.
Що ви робите після того, як помолились? Ви прославляєте Бога і поклоняєтесь Йому, згідно четвертого розділу послання до Филип'ян.
And then through thanksgiving, and don't be anxious about anything, but through thanksgiving and prayer, continually make your wants known to God.
І потім через подяку, там сказано, ні про що не турбуйтесь, але завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом.
So now
Отже, ми отримали з цього молитовний урок.
we've learned a prayer lesson from this.
І сказав Захарія ангелу, що опізнаю я це?
And so, uh, Zechariah said unto the angel, whereby shall I know this?
Адже я старий, та й дружина моя вже похилого віку.
I am an old man, and my wife well stricken in years.
Не лише я старий, а й вона вже стара.
Not only am I old, but she's an old woman.
Послухай, Захарія, ти що, не читав книгу «Буття»?
Well, hey, Zacharias, have you not read the book of Genesis?
Хіба ти не чув про Авраама та його дружину Сару?
Did you not know concerning Abraham and his wife Sarah?
Розумієте? Він не думав постійно про Слово Боже.
See, he doesn't have his mind on the word at all.
Він думав лише про свою стару дружину.
All he's thinking about is that old woman. <laughs> Amen.
Амінь.
I was, you know.
І знаєте,
Чому ти говориш «стара дружина»?
Так.
And she could
Бо вона не виглядала так добре, як ти.
Тоді добре, гаразд.
Я певен.
I tell you, uh, that time in uh, Little Rock, and, uh, well, her dad said to me the night before, my daughter girl in the state of Arkansas.
Кажу вам. Тоді у місті Літл Рок тато Глорії сказав мені того вечора: «Моя донька найгарніша дівчина в штаті Арканзас».
And, uh, and then he came back a little while later and said, you don't believe me, do you?
І через якийсь час він знову підійшов до мене і сказав: «Ти не віриш мені?»
And I said, yeah, I believe you.
Я відповів: «Ні, я вірю вам».
No, you don't. Where are you staying?
«Ні, не віриш.
Well, I told him.
Де ти зупинився?»
He said, oh, how you going to the airport in the morning?
Я сказав йому, і він запитав: «Як ти дістанешся завтра вранці до аеропорту?»
I said, I don't know, cab, I guess. No, I take I said, okay.
Я відповів: «Мабуть, візьму таксі».
I guess I didn't think he'd show up.
«Ні, я заїду за тобою».
But I was, I was sure hoping he would.
Я відповів: «Гаразд». Я думав, що він не приїде, але десь сподівався, що приїде.
And sure enough, the next morning.
І, звісно, наступного ранку.
Мабуть, він просто хотів позбутися мене.
And it was a beautiful
То був гарний жовтневий ранок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
October morning, nineteen sixty-one.
Я просто бачу це.
I just see it.
І я думав про це кілька хвилин тому, коли ми фотографувалися, і Глорія стояла поруч зі мною.
And uh, I was thinking about it a moment ago when we were uh, doing pictures, you know, and she was standing beside me anyway.
Тож я подумав: о, він не жартував.
And, uh, and I thought, man, he wasn't kidding.
І я одразу ж закохався в неї.
Whew. <laughs>
А на першому ж побаченні я запропонував їй вийти за мене заміж.
And I fell in love with her right then. The first date we had, I asked her to marry me.
І Глорія сказала: «Гаразд», і зайшла в дім.
She said, okay, just walk in the house.
Він тоді не витрачав даремно час.
І потім Глорія подумала: що я накоїла?
And then she said, what have I done? I don't even know this guy.
Я ж навіть не знаю цього хлопця.
Oh, well, I get out of it later.
Гаразд, якось виплутаю з цього пізніше.
І скільки відтоді минуло років?
sixty years.
Більше шістдесяти років.
Знаєш, я думаю, залишуся з тобою.
Майже шістдесят один рік.
Almost sixty years. This is Christmas, so, um, you know, January, February, March, April thirteenth, sixty years.
Зараз Різдво. Отже, січень, лютий, березень. І тринадцятого квітня буде шістдесят один рік.
Ми, мабуть, цілком готові для наступних шістдесяти
Так,
It, it,
років.
легко, легко.
easy.
Так?
So,
Отже, з чого пізнаю я це?
whereby shall I know this?
Я старий, та й дружина моя вже похилого віку.
I am an old man and my wife well stricken in years. The angel said unto him, I am Gabriel that stand in the presence of God, and am sent to speak unto thee to show you these glad tidings.
Ангел сказав йому відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі цю добру новину.
I've been sent by God to talk to you.
Я був посланий Богом говорити з тобою.
And behold, you shall be dumb and not be able to speak until the day that these things shall be performed, because you believe not my words.
І замовкнеш ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це. За те, що ти не повірив словам моїм.
You believe not my words.
Ти не віриш моїм словам.
He made a choice,
Захарія зробив вибір.
and he chose to believe more of what he felt.
І він вибрав вірити більше тому, що він відчував.
He felt old, and his wife was old.
Він відчував себе старим, і його дружина була старою.
He chose to believe that instead of the word of this heavenly messenger.
Він вибрав вірити цьому, а не словам небесного посланця. Він зробив свій вибір.
Він зробив вибір.
He made a choice right there. <clears throat> So what the angel
А що сказав той ангел? Він сказав, нам доведеться змусити його мовчати, бо якщо він зможе говорити, він все зіпсує.
He said, well, we're gonna have to shut him up. He'll foul up this whole thing if he can speak. So this teaches us something.
Отже, це нас чомусь навчає.
Words of doubt and unbelief, shut your mouth.
Слова сумнівів і невір'я краще мовчіть, не кажіть їх.
Don't speak them. And word thought,
Ісус сказав, не турбуйтесь або не приймайте думку, говорячи, що нам їсти, у що ми зодягнемось, і так далі.
Jesus said, why take ye thought, saying, what shall we wear, what shall we eat, and so forth. Why take ye thought, saying?
Не приймайте думку, говорячи.
He could have had that thought and not said it,
У Захарія могла бути ця думка, але він міг її не висловлювати, і все було б гаразд.
and everything would have still been all right. But no, he said it.
Але ні, він сказав це.
So the, the, so the angel knew that we're gonna have to shut his mouth.
Тому ангел знав, що їм доведеться змусити його помовчати.
You shall be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, because you believe not my word, which shall be fulfilled in their season.
Ти мовчатимеш і не матимеш змоги говорити до того дня, як все це станеться, за те, що не повірив словам моїм, які стануться свого часу.
These words are gonna be fulfilled, so you shut up.
Ці слова стануться, тому наразі ти мовчатимеш. А люди чекали Захарію та й дивувались, чому забарився він в храмі.
And the people waited for Zacharias and marveled that he tarried so long in the temple. When he came out, he could not speak unto them, and they perceived that he had seen a vision in the temple, for he beckoned unto them and remained speechless.
Коли ж він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив в храмі видіння. А він тільки знаки їм давав і залишався німий.
It came to pass that as soon as the days of his administration were accomplished, he departed to his own house.
І як дні його служби скінчились, він повернувся додому. А після тих днів зачала дружина його Єлизавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: «Так говорить Господь».
After these those days, his wife Elizabeth conceived and hid herself five months, saying, Thus saith the Lord, the, no, thus hath the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me, to take away my reproach among men.
Ні. Так вчинив мені Господь в ці дні, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми.
And in the sixth month, the angel Gabriel was sent from God into a city of Galilee named Nazareth.
А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що зветься Назарет.
All right.
Гаразд. Отже, тепер все це сказане за багато років, за століття до цього,
All of this that was spoken these many years, centuries before, Yeah.
Так.
are coming together.
з'єднується разом.
Huh. To a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David.
До діви, що заручена з мужем була на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діві Марія.
And the virgin's name was Mary. The angel came into her and said, Hail, thou that art highly favored.
Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радій, благодатна! Радій, благодатна!»
Hail, thou that art highly favored. Glory to God.
Слава Богу!
The Lord is with thee.
Господь з тобою!
Blessed art thou among women.
Ти благословенна поміж жінками.
And when she saw him, she was troubled at this saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be.
Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що б то означало таке привітання.
She thought about it.
Вона думала про це. Вона просто думала про це.
She just thought about it. What is this?
Що це?
And the angel said
Ти би теж думав?
І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать в Бога.
unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb
І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і назвеш його Ісус.
and bring forth a son, and shall call his name Jesus.
Він буде великий
He shall be great and shall be called the
і назветься Сином Всевишнього.
Слава Богу.
Son of the Highest.
І дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і він царюватиме над домом Якова повік, і царству його не буде кінця».
And the Lord God shall give unto him the throne of his father David, and he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end.
Марія сказала до ангела:
Then said Mary unto the angel,
«Як станеться це, коли я мужа не знаю?»
How shall this be, seeing I know not a man?
Ангел сказав їй у відповідь:
And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee.
«Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому і те святе, що народиться,
Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
буде Син Божий».
Now, think about this.
Отже, подумайте про це.
Any person receiving Jesus as Lord and Savior
Кожна людина, приймаючи Ісуса як свого Господа і Спасителя, стає новим творінням.
becomes a new creature. So can you see in this a type of the new birth for the Holy Spirit hovering over you when you accepted Jesus as Lord and Savior?
Тому ви можете бачити у цьому прообразі нового народження, як Дух Святий ширяє над вами, коли ви приймаєте Ісуса як Господа і Спасителя.
Oh.
Слава Богу.
І всередині вас народжується свята, абсолютно нова духовна істота на подобу Ісуса.
And the, and the holy thing was born on the inside of you, a brand new spiritual being in the likeness of Jesus.
Слава тобі, Ісусе.
Бо ви повірили в це, коли молились.
Because you believed it when you prayed it. Now, Gloria didn't know.
Глорія цього не знала.
She had never heard the term being born again of new birth, but she knew when it happened.
Вона ніколи не чула цих слів народження згори. Але вона дізналася, коли це сталося.
And, and uh, she just said, Lord, she read an inscription in the Bible that my mother had sent me.
І вона просто сказала: «Господи». Вона прочитала те, що моя мама написала на першій сторінці тієї Біблії, яку вона мені подарувала.
And uh, she just wrote in there, Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you.
І вона написала там: «Дорогий Кеннете, шукай передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться тобі».
Well, because of my,
І завдяки моїй мамі,
uh, I won't go into it.
я не буду заглиблюватися в це, але ми багато чого потребували.
We really needed a lot of things. And uh,
І Глорія сказала: «Я справді багато чого потребую.
so she said, well, I really need a lot of things.
Я шукав роботу».
I got unjobs.
І Глорія просто сказала: «Господи,
And she, um, she just said, Lord, take my life and do something
візьми моє життя і зроби з ним щось».
Так.
with it. That's all she knew to pray.
Вона не знала, як інакше молитися.
Я навіть не знала, що існує таке поняття, як жінка-проповідник. Ось у якому середньовіччі я жила.
<laughs> Well, okay, yeah, it, and
Гаразд.
І це було так дорогоцінно.
І я також сказала, що ніколи не вийду заміж за проповідника.
І ти не зробила це.
Так, я не вийшла.
Так. Так.
Він був добре замаскований.
Я пілотував літаки. І це в будь-якому випадку. Отже, і ось Єлизавета, твоя родичка, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй вже шостий місяць.
Behold, thy cousin Elizabeth, she has also conceived a son in her old age. And this is the sixth month with her who was called barren.
Бо у Бога не залишиться безсилим жодне слово.
For with God nothing shall be impossible. Mary said, now she said something.
Тоді Марія сказала. Отже, вона щось сказала.
This is the first thing she said.
Це перше, що вона сказала.
She hadn't opened her mouth. She just thought.
А до того вона не відкривала своїх уст.
Mary
Вона лише думала.
said, behold, the handmaiden of the Lord.
Марія сказала: «Я Господня раба».
She just completely and totally gave herself right then.
Вона повністю віддала себе, повністю скорила себе.
Behold, the handmaiden of the Lord.
Я Господня раба.
Хвала Богу.
Це так дорогоцінно.
That is so precious. Be it unto me according to thy word.
Нехай буде мені згідно зі словом твоїм. І, здається, в одному з перекладів Біблії говориться: «Нехай буде мені згідно того, що ти сказав».
And I think, I think one translation said, be it unto me according to what you have spoken. Well, that's actually the same thing, 'cause it was a spoken word that she heard.
Фактично це те саме, бо вона почула сказане слово. І відійшов від неї ангел.
And the angel departed from her.
Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи в гірську околицю, у місто Юдине.
Mary arose in those days and went into the hill country with haste into a city of Judah, and entered into the house of Zechariah and saluted Elizabeth.
І ввійшла вона в дім Захарії та привітала Єлизавету. Коли Єлизавета почула привітання Марії, то затріпотала дитина в утробі її.
And it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Mary, the babe leaped in her womb.
І Єлизавета, наповнившись Духом Святим, скрикнула голосом гучним та й сказала: «Благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід утроби твоєї.
And Elizabeth was filled with the Holy Ghost, and she spake out, of, out with a loud voice and said, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. And whence is this to me that the mother of my Lord shall be shall come to me?
І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос вітання твого забринів, то від радощів затріпотала дитина в утробі моїй.
For lo, as soon as the voice of thy salutation sounded in my ears, the babe leaped in my womb for joy.
Блаженна ж та, що повірила.
And blessed is she that believed.
Благословенна та, що повірила».
Blessed is she that believed.
Вона повірила в це і потім сказала.
She believed it, and then she said, now does that not follow the fundamentals of faith?
Хіба це не відповідає основам віри? Вона повірила в це ще до того, як щось сказала.
She believed it before she said anything.
А наш час вичерпано. Хвала Богу.
Praise God. Come on, Jeremy.
Продовжуй, Джеремі.
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, сер, дякую, дідусь.
We saw today how faith in God's word brought His promise to pass, and that applies to us right here now today.
Ми побачили сьогодні, як віра в Слово Боже здійснила обіцяне, і це можна застосувати для нас тут і зараз.
So when you're believing God for something, find the promises in God's word for your situation.
Тому, коли ви вірите про щось Богові, знайдіть у Слові Божому обітницю, яка стосується вашої ситуації.
Pray about it in faith.
Моліться про неї з вірою, не відступайте, говоріть слова віри, а не сумнівів.
Don't turn loose from it. Speak words of faith, not doubt. Then praise and worship God for it.
І потім прославляйте Бога і поклоняйтесь Йому за це.
Do what Mary did.
Робіть те, що робила Марія. Вона робила це до того, як сказала це.
She said. You know, Christmas should be a joyous time of year, and it can be when you are in Jesus, when Jesus is the Lord of your life.
Знаєте, Різдво має бути радісним часом року, і воно може бути ним, коли ви в Ісусі, коли Ісус є Господом вашого життя.
And if you're looking for peace this Christmas season, then allow me to introduce to you the Prince of Peace.
Якщо на це Різдво ви хотіли отримати мир, тоді дозвольте мені познайомити вас з князем миру.
His name is Jesus, and you need to make him the Lord and the Savior of your life.
Його звати Ісус. І вам потрібно зробити Його Господом і Спасителем вашого життя.
And if you've never done that, just pray this prayer right now out loud after me.
Якщо ви ніколи цього не робили, помоліться зараз вголос разом зі мною.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в моєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is the Lord of my life.
Я сповідую моїми устами, що Ісус є Господь мого життя.
I repent and I receive forgiveness.
Я каюсь, і я приймаю прощення.
I receive the gift of Jesus.
Я приймаю дар Ісуса.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name. Now listen, if you prayed that prayer, you received the gift, the gift of God's love.
Якщо ви помолились цією молитвою, ви прийняли цей дар Божої любові.
That's in you.
І прямо зараз Він живе всередині вас.
It's living on the inside of you right now. You're going right now?
Ви скажете прямо зараз?
Yes, right now.
Так, прямо зараз.
And I encourage you right now in this season and in the days to come and for the rest of your life to rest.
І я закликаю вас прямо зараз і в наступні дні до кінця свого життя перебувати у спокої.
Rest in His goodness, rest in His peace.
Перебувати у спокої Його доброти, в Його мирі.
And we want to help you understand more about what just happened on the inside of you.
І ми хочемо допомогти вам більше зрозуміти, що саме всередині вас сталося, і для цього місія Кеннета Коупленда має деякі безкоштовні матеріали.
And that's why K C N has put together some free resources. We call it the Salvation Package. And in this package, you're gonna find a book written by Kenneth and Gloria Copeland called He Did It All For You.
Серед них ви знайдете книгу, написану Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And along with this book, we're gonna send you some brochures that are just here to help you learn how to read and how to study your Bible.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
And all of this is free. So just request your free salvation package today on K C N dot org, and then stay with it.
І ми надішлемо вам все це абсолютно безкоштовно. Тому просто зв'яжіться з нами і дайте нам знати, що ви хотіли б це отримати. Залишайтеся з Богом, не розчаровуйтесь у ньому, бо Він ніколи не розчарується у вас.
Stay with God. Don't give up on Him, because He will never give up on you. Continue to grow in this new life and relationship that you have with Him.
Продовжуйте зростати у цьому новому житті, тих стосунках, які ви маєте з ним.
How do you do that? You read your Bible every single night.
Як ви це робите? Ви щодня читаєте Біблію, потім ви робите те, що робите прямо зараз.
And then you do what you're doing right now. Tune into this broadcast. Watch.
Вмикаєте цю передачу, дивитесь і живетесь Словом Божим.
Feed on the Word of God. Go online.
Заходьте на наш сайт, читайте наш журнал «Переможний голос віруючого». Всі ці матеріали і ресурси призначені лише для одного – живити вас Словом Божим. Знаєте, що вам ще потрібно зробити? Почати ходити до церкви, яка буде проповідувати вам віру, яка говоритиме вам про те, який Бог добрий. Ставайте її частиною, залишайтеся там. Зростайте там, і ви побачите, що наш добрий Бог буде робити у вашому житті. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.